Доброго всім дня! Давайте глянемо, як відкрити депозит через ІЗІ банк. Ну, тут же по історії праці видно, що я перераховував з картки Монобанку. Це без комісії, лише по номеру картку. Якщо клацнути на назву картки, вона покаже ваш номер, та можна його скопіювати. Після того, як ви його поповнили, вам потрібно відкрити внизу у вас меню пункт накопичення. Тут нажати плюса, там де депозити, обрати депозит в доларах, обрати суму, перемкнути повзунок на 3 місяці. Ну і зараз, ну, я вже свій ліміт використав, але вона там показує, який у вас доступний ліміт. Тут є такий повзунок відкритий в гривні або в валюті, ну в гривні, да? І вона показує, яка сума у вас доступна. Потім листаєте донизу, і тут є клавіша «Оформити депозит». Вона створює договір, ви його читаєте, підтверджуєте і все. Після цього за хвилину у вас з'являється ваш депозит у доларах або у тій валюті, які ви обрали.